Всім доброго дня, інтернет-магазин «Інструментик». Хочу показати вам редуктор, комплектацію його на Stihl FS 55, як він виглядає і в якій комплектації він йде. Гайка, захисна чашка, шайба. Все пронумеровано. Так виглядає сам редуктор. Це оригінальний редуктор на Stihl FS 55. Підходить також для моделей Штиль 56, 70. Всім гарного дня.